Дорогі друзі, шановне творче співтовариство наше, я сердечно вітаю усіх тих, хто традиційно багато років бере участь у наших читаннях, і тих, хто вперше до нас приєднався. Ви пам'ятаєте, як минулого року на 20-х біографічних читаннях ми з вами підводили підсумки 30-річчя діяльності Інституту біографічних досліджень, і тоді загальним настроєм наше було задоволення здобутками останніх років, здобутками, не дивлячись на умови війни, нам вдалося плідно продовжити дослідницьку роботу і традиції української біографістики. Но нині, з плином часу, і наш погляд в минуле, і оцінки здобутків проблем сучасної біографіки, і розуміння того, що нас попереду, зазнають суттєвих змін, і те, що вважалося успіхом вчора, сьогодні сприймається вже досить критично іноді, як не повні достатні для нашого часу. Тому що на очах змінюється наше суспільство, його настрої, інтелектуальна і духовна атмосфера, і, відповідно, відчутних трансформацій зазнає і думка вчених гуманітаріїв. І природні, що дослідники, біографісти не повинні відставати, адже інтерес до біографічного знання нині дуже високий, великий, і він постійно зростає. Суспільний запит на біографіку зростає. Суспільство наше стільки пережило, вистражило, і воно чекає від біографів і науковців, і літераторів, і журналістів, і усіх, хто пише, і хто формує електронні ресурси біографічної інформації. Безумовно, чекає нового слова про наших попередників і про наших сучасників також. Слово, яке було б откровенням і яке б дійсно припадало до душі нашим співвітчизникам, читачам і користувачам електронних мереж. І це висуває перед біографами і біографістами, як теоретиками, методологами, методистами дослідницької роботи нові завдання, нові вимоги, а разом з тим і відкриває принципово нові обрії творчого пошуку. Так от головне нам самим зрозуміти, у чому ці завдання і у чому ці нові обрії полягають. Готуючи цьогорічне читання, інститут наш зробив спробу багато в чому по-новому окреслити ті вузлові проблеми, які мають бути в центрі уваги.
Як бачите, в програмі представлені і екзистенційні модуси нашої буремної доби в аспектах дослідження біографів, і очікувань читацьких аудиторій, і проблема значення біографіки для збереження гуманістичних цінностей українського світу в умовах війни, і гострі, актуальні, дуже болючі нині питання переосмислення життєвих траєкторій українців на тлі подолання постколоніальної спадщини, і перепрочитання біографій поколінь українців, і осмислення доль співвітчизників зараз в умовах соціальних потрясінь, геноциду, воєн, примусових і вимушених переселень населення. Все це дуже і дуже важливо нині. І як це завжди буває, далеко не вся окреслена організаторами проблематика знайшла широке відображення у заявлених в програмі сьогоднішніх читань доповіді і повідомлень. Нічого страшного в цьому немає. Адже все одно це важливо і як дороговказ на майбутнє, і свого роду програмний маніфест, орієнтир для наступної роботи. Я плекаю надію, що і робота наших сьогоднішніх читань, і наступні хвилі від них, які відобразяться згодом у публікаціях самих різних форматів, сприятимуть виходу вітчизняної біографіки на більш високі рубежі. А ми, як організатори читання, очікуємо, що і доповіді, і повідомлення, які сьогодні прозвучать, і відеозаписи, які ми розмістимо за згоди доповідачів на нашому каналі в Ютубі, і тези, які будуть опубліковані невдовзі в електронному науковому збірнику «Biography», слугуватимуть активізації наукової думки, постановці і вирішенню актуальних чергових для біографіки і біографістики як теоретичної дисципліни проблем. Я зичу учасникам читань плідного творчого спілкування, і ми розпочинаємо нашу роботу. І як традиція, я наголошую на тому, що ми зацікавлені почути і обговорити сьогодні те, що може бути представлено саме в форматі живого повідомлення, живої розмови, а не публікації. На противагу тим текстам, які краще читати дійсно у друкованому вигляді. Наголошую ще, що регламент нам доведеться дотримувати якось. Там ми записали 10 хвилин, я прошу його дуже сильно не перебільшувати, щоб дати можливість колегам теж висловитися. Ну і ми домовимося потім, як у нас будуть запитання після доповіді, очевидно, щось в кінці будемо обговорювати. Це вже по ходу справи нам буде. То запрошую всіх до плідної роботи.
Дякую. Слава Україні! Шановні колеги, ви дозвольте, я в програмі там вперше, дозвольте, я без всякого представлення почну свою коротеньку доповідь. Я у вступному слові вже торкнувся проблеми взаємозв'язків і відповідності шляхів розвитку сучасної української біографіки і очікувань від неї суспільства, наших співвітчизників, які переживають нині всі жахи і тяготи війни. Проблема ця насправді дуже гостра і болюча, і вона заслуговує на принципове обговорення. І я хотів би висловитися з цього приводу тезово, не оперуючи великим фактажем, і окреслити її загалом, можливо, навіть трохи публіцистично, але це нині дуже необхідно. Йдеться, повторю, про проблему того, що ми напрацьовуємо, і те, як це сприймає суспільство. Ми знаємо, що досягнення нашої вітчизняної біографіки за останні роки величезні. Але давайте ми тут невеликим колективом, давайте ми, як кажуть, за гамбурзьким рахунком проговоримо не про досягнення, а про ті проблеми, які перед нами стоять. Проблеми не вирішені і проблеми важливі для всіх нас як дослідників, розвитку нашої комунікації з величезною нашою читацькою, користувацькою. Я мушу сказати відверто про наболіле. За моїми спостереженнями, українські дослідники-біографи уже на четвертому році війни, яка є екзистенційним випробуванням бути чи не бути Україні взагалі, все ще далекою мірою не знайшли свого місця в сучасній драматичній ситуації. Можливо, це мій трошечки загострений, суб'єктивний погляд, але і замовчувати цю проблему ми не маємо. За публікаціями, особливо за дисертаційними роботами, яких зараз дуже багато захищається з біографіки, видно, що багато хто так і не зміг досі подолати цю інерцію минулих мирних часів і відірватися від старих світоглядних стереотипів, роками напрацьованої тематики, яка з огляду на жорсткі сучасні обставини виглядає вже незрідка і зовсім не обов'язковою і почасти навіть антикварною. Це є, і не будемо цього заперечувати.
І от тут треба сказати, що критично сказати, що біографи наші певною мірою відстають, на відміну від наших колег, чистих істориків, соціологів, політологів, філософів, а значною мірою культурологів і істориків літератури, які демонструють виходи зараз на принципово недосяжні раніше рубежі у постановці дослідницьких проблем, у самому розумінні минулого, сучасності української людини, у всіх її діях, у суперечностях, у протиріччях, у драматизмі її світосприйняття. Я зовсім не про те, що всі біографи повинні взятись писати про війну, про патріотичні подвиги, про самопожертву героїв нинішніх днів. Це насправді дуже важливо і в цьому плані багато робиться, але тут є і серйозний ризик збитися на швидкоплинну кон'юнктуру, на романтичну чи офіціозну героїзацію постаті минулого і сьогодення, на ілюстрування історії сучасними позитивними спрощеними образами. Все це вже було, як пам'ятаєте, за радянських часів теж було. Наші співвітчизники цього вже не сприймають. І я це не з свого голосу тільки говорю, а самі видавці наші в своїх інтерв'ю, в своїх зустрічах із читачами визнають, що такий підхід не спрацює. Нині повинно йтися про значно більш досконалі, світоглядні, методологічні, творчі підходи, бо сучасне суспільство, яке стільки пережило зараз, а ми ж працюємо все-таки, повторю, не на гарні публікації, а в фахових та наукових виданнях, а заради широкого читаючого загалу наших співвітчизників. От суспільство чекає від біографістів усієї гострої, гіркої, неприкрашеної правди про українську людину, про представників минулих поколінь і наших сучасників, без будь-якої ідеалізації і героїзації. Весь народ наш зараз бореться, і це не парадна якась боротьба, це важкий повсякденний труд і над собою, і для суспільства. Тож від нас нині чекають розповіді як про силу, так і про слабкості, як про здобутки наших співвітчизників, так і про трагічні помилки, про позитивні і негативні риси, а головне – про здатність українців протистояти викликам долі, гуртуватися, допомагати один одному. Оце та правда, яка зараз потрібна людині, щоб зберегти в собі все людське, щоб вистояти, можливо, підготуватися до ще більших випробувань, які, не дай Боже, можуть нас чекати попереду.
Я зовсім не хочу сказати, що все так погано. Навпаки, попри згадані всі проблеми, недоліки, бачимо дуже великі досягнення і відчувається зростання позитивних тенденцій у біографіці, на які нам треба орієнтуватися. Українська біографіка впродовж війни збагатилася справді глибокими, змістовними працями вчених, літературними, публіцистичними творами. Я не буду наводити приклади, називати імена авторів, ви це самі добре знаєте. А я дозволю собі згадати коротенько дещо із прикладу нашого Інституту біографічних досліджень, який я представляю, і який своїми розробками постійно окреслює нові тенденції, нові теми, нові творчі підходи, засоби реконструкції біографій, пропагує їх як дороговказ для усього співтовариства біографії. Це наш внесок у розвиток біографічної справи. Ну, мені, вашому покірному слузі, за умови, коли йдеться про подолання посттоталітарної і постколоніальної спадщини, як дається, вдалося поставити питання про вдумливе і бережливе переосмислення долі і спадщини кількох поколінь вітчизняних діячів науки, освіти, культури, яким довелося працювати в дуже нелегких умовах ХХ століття. Нам треба намагатися усе те, що було, зрозуміти, жодним чином не відкидаючи всього того, що було зроблено скороминучого, але приймати як цінність те, що ми, як тепер бачимо, спрацювали на піднесення інтелектуального і духовного потенціалу нашої сучасної України, на розбудову незалежної української держави. Лариса Івановна Буряк, доктор, професор, головний науковий співробітник нашого інституту, у серії публікацій на новому рівні поставила проблему творчої самореалізації в ХХ столітті в умовах революції, воєн, вимушеної міграції цілої плеяди українських жінок на світі. І це дуже перекликається з проблемою сьогодення. Це актуальна тема. І ці дослідження в концептуальному плані окреслюють сучасне бачення визначальних рис української людини, її духовної стійкості, її здатності працювати на благо батьківщини за будь-яких умов, навіть і будучи далеко відірваним.
Оці проблеми митця в умовах війни досліджуються, досліджуючи долю українських дитячих письменників, розвинула і Наталія Петрівна Марченко, яка поставила таке питання науці для обговорення: митець в умовах його сприйняття цих подій, його активна позиція в цих нелегких умовах. Принципово важливим для розвитку науки і культури в методологічному плані стали запропоновані Надією Іванівною Любовець, завідуючи нашим відділом теорії методики бібліографії, тепер уже доктором історичних наук, запропоновані підходи до розуміння мемуарів і спогадів не лише як історичного джерела, як вони традиційно постають для істориків, а важливого простору людської комунікації між сучасниками і між різними поколіннями. Комунікація, яка транслює між ними дух, традиції, світоглядні і моральні цінності українців. І це ж стосується не лише минулого. Війна виявила величезну духовну роль людських спогадів, розповідей, інтерв'ю, які важливі для збереження духовних цінностей, які допомагають людям позбутися тяжких психологічних травм. Щодо цього з'явилися важливі саме в методологічному плані розробки і Лариси Івановни Буряк, і Надії Іванівни Любовець, і Оксани Валентини Плющик, і значний методологічний, методичний інтерес становлять напрацювання Оксани Валентини Плющик щодо практик меморіалізації пам'яті героїв війни нині у пресі, в електронних ресурсах, у міському просторі. Наш інститут загалом послідовно відстоює ідею, що біографіка далеко вийшла за тісні рамки наукової публікації. Не той нині час. Вона нині є важливою частиною повсякденного комунікативного простору суспільства. Як важливий напрям постала популяризація біографіки в інтернеті, в соціальних мережах, на Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі. Вже з'явилися навіть перші серйозні, на мій погляд, спеціальні наукові дослідження цього нового феномену. І я маю особливо зазначити, що це дуже важливо в наш час, ще й тому, що нам дуже необхідно витіснити з мережі, з ужитку російську пропагандистську біографію. Надзвичайно потужну, надзвичайно поширену, агресивну, яка продукує фальшовані уявлення про постать і минуле, зокрема й про українців, або привласнює українські імена відверто до арсеналу російської історії.
Найважливішим завданням сучасних українських біографів є те, щоб сприяти піднесенню інтелектуальних і духовних обріїв наших співвітчизників. Створювані біографами образи мають не повчати своїми нормативними прикладами, як це в'їлося вже в традиції. Цього сучасні читачі не сприймають. Наші публікації, наші виступи повинні розкривати сутність людей минулого і наших сучасників у всій складності, суперечливості їх доль, у боротьбі і допомагати створенню такого інтенсивного духовного діалогу між героєм біографічного дослідження і читачем, і допомагати людині використати увесь цей досвід величезний наших попередників і сучасників для власного особистого зростання, для самореалізації, для розкриття свого духовного потенціалу, для служіння на благо України. Ось в чому, на мій погляд, полягає найбільше покликання дослідників біографії. Дякую вам за увагу. Слава Україні!